Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Ford Fusion. Це у нас 2015 рік, 2 літра газ, бензин. Ось так він виглядає по передній частині автомобіля. Зараз покажу його ще по салону. По кузову без видимих дефектів. У нас по комплектації 4 дверні безключовий доступ, електрорегулювання дзеркал, електростеклоподйомники, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви. На приборочці у нас 154 тисячі ріднього пробігу, автомат, електроручник, велика мультимедіа з блютузом і з усіма приколами. Також є люк. Зараз покажу його по задньому ряду автомобіля. По задньому ряду автомобіля шкіра в ідеальному стані, ніде не затерта. Все чудово, карта дверей також в ідеальному стані. По колу автомобіль виглядає ось так. У нас є задні парктроніки, задня камера заднього вигляду. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.